Всім доброго ранку, дня і вечора, пані та панове. Останні дні FIFA двадцять три вже спливають, і для того, щоб якось замотивувати себе, а, пограти все ж в цю гру на, в самому її кінці, так, щоб попрощатись якось належним чином, все ж цілий рік ми майже провели разом. І для того, щоб зробити це відео, контент цікавішим для вас, я придумав такий невеличкий челендж, який полягає в тому, що я буду зараз відкривати паки, буду фармити вісімдесят п'ять плюс десять гравців, вісімдесят чотири плюс десять гравців, вісімдесят шість плюс десять гравців і інші, інші, інші паки і піки. Буду фармити, фармити, фармити до тих пір, поки не отримую картку дев'яносто дев'ятого рейтингу. Якщо це вдасться дуже-дуже швидко зробити, тоді, е, напевно, ми будемо продовжувати. Якщо, наприклад, я першим зловлю якогось умовного Доннарумму, який в мене вже є в складі, то буду продовжувати до тих пір, поки не зловлю дев'яносто дев'яту картку, якої в мене в складі немає. В будь-якому разі, я впевнений, що даний челендж, е, буде досить цікавим для вас, м, не зовсім стандартним, напевно, тому я бажаю вам приємного перегляду, влаштовуйте зручніше, заварюйте собі чайок і мерщій дивитись відео. Поїхали. Стоп, стоп, мені здається, ти дещо забув зробити, а саме підписатись на канал, поставити лайк під цим відео, залишити свій коментар, буде цікаво почитати твої коментарі. Також не забувай, що в описі під цим відео є посилання на інші соцмережі, такі як Твіч та Телеграм-канали. Також заходь, підписуйся і не забувай про розіграш. Розіграш, який все ще триває і буде тривати, доки умови не будуть виконані. Тому не зволікай і приєднуйся до гри. дев'яносто дев'яті картки — це звичайно круто, але з початком E A F C двадцять чотири ми зможемо розраховувати максимум на золоті картки, але якщо ти хочеш максимально потужний склад на старті, щоб виносити всіх у вікенд лізі, то звертайся до надійного продавця монет FutBeastCoin. Найнижчий курс, який тільки можна знайти. Тому звертайтесь обов'язково, і FutBeastCoin допоможе тобі на початку гри. Поїхали! Що ж, пані та панове, почнемо нашу подорож в пошуках дев'яносто дев'ятої картки з двох паків вісімдесят п'ять плюс десять гравців. Клуб дуже сильно почистив. А, майже, в принципі, нічого не залишилось. Е, будемо зараз відкривати паки, піки і все інше. Я думаю, що рано чи пізно ми отримаємо свою бажану дев'яносто дев'яту картку. Я в цьому впевнений не сто на сто відсотків. Тож, поїхали. Перший пакетик. Перший пакетик. Тоц на обкладинці, це, в принципі, очікувано. Всього лиш дев'яносто третій, але може всередині щось покраще. Оце так жарт, оце так жарт. Е, ну, чесно, я не очікував, що з першого паку ми отримаємо дев'яносто дев'яту картку, але з першого ж паку ми отримаємо дев'яносто дев'ятого Джиджу Доннарумму. Футіс версії.
М, окей, як було і сказано на початку відео, будемо відкривати, значить, далі, поки не спіймаємо щось більш достойне. Але початок мене вже <laughs> дуже-дуже порадував, скажу чесно. Я думаю, ви теж такого мало очікували, але тим не менш, та, зараз дроп такий, що можна піймати цих дев'яносто дев'ять карток за годину хоч п'ять штук. Тому е, все окей, поїхали, зараз будемо відкривати паки далі. Так, і другий пакетик. Другий пакетик, який ми будемо рахувати, ну такі великі паки. вісімдесят п'ять плюс, десять гравців, number two, може другий дев'яносто дев'ятий, а раптом. Так, ну тут якийсь, е, я не пам'ятаю, Горецька чи хто це? Так, це дев'яносто п'ятий Горецька і дев'яносто п'ятий Дріс Мертенс. По рейтингу поки що непогано, але, ну, не, не рахуючи Доннарумми, не те, що нам треба. Продовжуємо. Зараз на нас чекає перший пік Футіс один чотири дев'яносто чотири плюс. Тут досить непоганий шанс спіймати дев'яносто дев'яту картку. Я в це чомусь навіть вірю. Але... Ха! Ми були близько, але максимум це Абеді Пеле дев'яносто вісім, і ми не можемо це зарахувати, тому будемо продовжувати далі фармити паки. Так, у нас тут праймовий електрумовий пакетик, в якому, ну, вау, в якому навіть тоц є. Непогано. Кіліан Мбаппе? Ха, ні, Рандал Коло Муані. Але, вау, два тоца в такому пакетику. Солідно, солідно. Чудово. І вісімдесят п'ять плюс десять гравців. Третій такий пак. Тоц... Лука Мо... А, ні, не Лука Модріч. А хто ж це? Хто ж це? Хто ж це? А, це який Арсеніч. І знову Абеді Пеле. Та ви жартуєте. Ми тільки що його злили в С Ж С Б Ч. І знову Абеді Пеле. Що, інших гравців немає? Чи що? Ну, ну, ну чесно, ну дайте дев'яносто дев'ятого Левандовський. Ну там вже трошечки залишалось. Оже, блін, ну ладно, будемо зливати далі його. Що ж, четвертий пакетик, вісімдесят п'ять плюс, ікс десять. Давайте тільки не Абеді Пеле, а щось покраще. Будь ласка, дев'яносто дев'ятого, ну Левандовський, Роберто, давай до нас. Поки що обкладинка така собі, ТОЦ дев'яносто другий, слабовато. А, ну тут і максимум дев'яносто другий, три гравці. Ну такий собі пак, бувало і краще явно. Що ж, в нас який там вже п'ятий, шостий пак, вісімдесят п'ять плюс, ікс десять. Давай! Team of the Season. Бергвейн? Окей, але всередині. Давайте, Футіс дев'яносто дев'ять, Футіс дев'яносто дев'ять. Ні. Максимальний Марез дев'яносто п'ятий. Ми наче близько, а наче й не так вже й близько. Ух, поїхали далі збирати. Що робить? Що робить? Черговий пакетик вісімдесят п'ять плюс десять гравців. Поїхали. дев'яносто дев'ята картка, я її прям відчуваю. Вона зараз тут буде. Зараз позаду цього прекрасного захисника з Дортмундської Борусії Ніко Шлоттербека буде дев'яносто дев'ята картка. І фіг мені. Окей, окей. Окей, окей.
Так-так, ви знову бачите перед собою ту саму картину. Ми продовжуємо вперто іти і фармити ці паки вісімдесят п'ять плюс десять гравців, поки нам не випаде все ж та бажана дев'яносто дев'ята картка. Я буду фармити саме ці паки, бо я хочу перевірити, скільки їх потрібно, щоб все ж зловити дев'яносто дев'яту картку. Так, ми, можна сказати, що перевірили, що треба інколи можна і за один пак зловити. Але якщо дивитись більш реально, то скільки десь в середньому треба буде. Тому ми йдемо далі і перевіряємо. На жаль, це не Кіліан Мбаппе, тому не на цьому паку ми зупинимось, скоріш за все, хоча може всередині. Всередині в нас буде Клос, але це не дев'яносто дев'ятий рейтинг, тому продовжуємо наш експеримент. І знову, і знову, і знову. вісімдесят п'ять плюс, ікс десять. Роберт Левандовський, inside this pack, please, please, не дивлюсь. Ото буде прикольно, якщо от я от зараз такий не дивлюсь, і зараз, саме зараз, випадає дев'яносто дев'ята картка. Ні. А, дроп непоганий, дев'яносто п'ятий, четвертий, третій. Але без дев'яносто дев'ятої. Збився я вже з ліку, але відео записується вже, не знаю, десь, напевно, хвилин сорок-п'ятдесят, а ми все ще відкриваємо пакетики. Найкращий наш дроп це був Доннарумма в першому шпаці, але нам цього мало, ми хочемо ще. І я сподіваюся, що зараз... Ні, зараз ми це не отримаємо, але ми все ж отримаємо це, просто трошечки пізніше. О, я вже думаю, я думаю, що це вже, ну, десь е- більше, ніж десятий пакетик. Думаю, десь одинадцятий, дванадцятий, не знаю, там графіку, напевно, десь виведу, але пакетиків вже було достатньо для того, щоб зловити ще одну дев'яносто дев'яту картку. Я вважаю, дуже, дуже більш ніж достатньо. дев'яносто сьома чи шоста, шоста це прекрасно, але нам треба дев'яносто дев'ята, на жаль, ні. На жаль, ні, максимум дев'яносто шоста. Хотілося б побільше, хотілося б побільше, хоча рейтингу навалило ай-яй-яй, як добре. Ех, у нас черговий пак. Черговий пак, боже, хто це такий? А, це Фофана. Фофана! А може всередині дев'яносто дев'ята картка? Блін, щось взагалі сумний пак якийсь. Я думав, що вже настав час для піку з Футісом, але відкриємо ще один пакетик і після нього підемо збирати пік Футіс. Гравця дев'яносто чотири плюс. Тут в нас е, Сандро Тоналі, напевно. А всередині дев'яносто дев'ятий Доннарумма! Є! Ми спіймали другого дев'яносто дев'ятого. І того ж самого, блін. Ну, насправді, тобто, я не знаю, я не пам'ятаю, скільки точно паків було, приблизно десь п'ятнадцять, а, плюс-мінус, тобто десь за п'ятнадцять паків ми впіймали двох дев'яносто дев'ятих Доннарум. Не знаю, чи цього вистачить, якби для того, щоб зарахувати експеримент. Я позбираю зараз ще трошки, зберу пік, е, Футіс. І якщо буде щось цікаве, я обов'язково вам покажу. Якщо ні, то такий наш результат поточний, так? Два Доннаруми за плюс-мінус п'ятнадцять піків. Непогано. Ой, точніше паків. Непогано. Хто це в нас тут зібраний?
В нас тут зібраний Кріштіану Роналду. От вам і третій дев'яносто дев'ятий, так, е, без волкауту, без нічого. Дуже шкода, до речі, що вони, в них немає волкауту в футі з С Б Ч. Але, по суті, ми спіймали сьогодні трьох дев'яносто дев'ятих, да, можна сказати так. Так, третій з С Б Ч. М, насправді, після другого Доннарумми я зібрав ще пакетиків, я не знаю, штучок п'ять, шість, сім, пік ще збирав і... Е, більше дев'яносто дев'ятий не падає, тому я думаю, що ми зупинимось на цьому. Трьох дев'яносто дев'ятих ви сьогодні в ролику побачили. А Кріштіану Роналду — це невеличкий спойлер до останнього відео з FIFA двадцять три, який вийде буквально на днях перед якраз виходом E A F C двадцять чотири. Ми попрощаємось з FIFA з такою прекрасною дев'яносто дев'ятою карткою одного, напевно, з моїх найулюбленіших саме спортсменів, якщо брати так. А взагалом не тільки футболіста, та й ви все самі прекрасно знаєте і розумієте, тому на цьому зараз будемо фіналізувати. Що ж, ми отримали дві картки, так, дві однакові, на жаль, і дві картки того ж футболіста, який в мене вже був, це Джіджі Доннарумма. А, але це дві дев'яносто дев'яті картки, і я вважаю, що все ж завдання було виконано, причому ми спіймали їх приблизно за п'ятнадцять паків і там кілька піків. І я вважаю, що це досить достойний результат, показує те, що, заходячи зараз в гру, будь-який може отримати дуже-дуже солідний рейтинг. І я дякую вам за перегляд даного відео. Я сподіваюся, воно було цікавим для вас. Я бажаю вам здоров'я. Бережіть себе. Все буде Україна. Всім па-па.